Чи готова Україна до зими під російськими обстрілами? Чому Брюссель погрожує санкціями Варшаві та махінації з картами «Цукр» для воєнних мігрантів у Польщі? Більше про це за мить. Цієї зими українська енергетична система готова до екстрених ситуацій, пов'язаних з російськими обстрілами. Про це в ефірі «Українського фокусу» сказав експерт з енергетики Геннадій Рябцев.
Так, можливі аварійні вимкнення, і е, це відбувається кожного разу після чергової масованої атаки Російської Федерації на енергетичну інфраструктуру. Але в енергетиків є всі можливості, е, розуміння, алгоритми дій на випадок, коли таке стається, і практика, реальність свідчить, що енергетики достатньо швидко відновлюють енергопостачання і е, можуть це робити і надалі.
Партнери передали Україні сотні мобільних електростанцій, дизельних, газових, навіть міні-ТЕЦ. Наскільки вони реально допомагають стабілізувати ситуацію під час обстрілів? Чи вистачає нині таких мобільних установок, щоб підстрахувати великі міста у разі нових масованих атак? Та які регіони мають найбільшу потребу у них? Відповідь на ці запитання від Геннадія Рябцева читайте на нашому сайті. Брюссель готовий застосувати санкції проти Польщі через ембарго на українське зерно. Під прицілом також Словаччина та Угорщина. Ці три країни в односторонньому порядку зберігають стійку заборону на імпорт української сільськогосподарської продукції. Як повідомляє ер ем еф ем, із посиланням на власні джерела у Європарламенті більше не планують закривати на це очі та планують розпочати процедуру порушення законодавства Є С, якщо ці країни не скасують зернові обмеження проти України. Це може призвести до розгляду справи у суді Є С та накладення фінансових санкцій, сказав співрозмовник видання. Як на це збирається реагувати Варшава? Читайте у новині на Слава ТІВІ. У Польщі попереджають про махінації щодо карт «Цукр» для українських біженців. Зокрема, управління у справах іноземців отримало інформацію, що шахраї пропонують платні послуги щодо отримання цих карт, яких ще не існує в природі. Як відомо, їх запуск планують на початок наступного року, а подання заяв на карти цукру у паперовій формі взагалі неможливе. Натомість шахраї переконують потенційних клієнтів, що до воєводських управлінь нібито було направлено лист, який дозволяє приймати такі заяви у паперовій формі. В управлінні у справах іноземців наголошують, уся процедура відбуватиметься виключно онлайн, без посередників і без додаткових платежів. Вибори у Нідерландах. Центр повертає собі силу, а популісти втрачають позиції. Журналістка Слава ТІВІ Марина Степаненко зробила огляд виборів у Нідерландах, результати яких засвідчили, що попри гучні заяви ультраправих, політичний маятник Україні хитнувся в інший бік. Остаточні результати мають оголосити наступного тижня, але вже нині тріумфом переговорів називають центристсько-ліберальну партію «Демократія шістдесят шість», яка вийшла переможцем у змаганнях з так званим нідерландським Трампом, популістом Гертом Вілдерсом.
Як виглядатиме політична сцена країни після виборів і якою буде політика щодо України? Про це у тексті журналістки Слава ТВ Марини Степаненко. Трамп прекрасно розуміє силу азіатського регіону та його важливість для інтересів США, тому його переговори із Сі Цзіньпінем пройшли в дуже дружній атмосфері. Так, в етері програми «Союзники» із Марією Золкіною на Слава ТВ прокоментував зустріч американського та китайського лідерів колишній посол України в Японії Сергій Корсунський. Коментуючи факт, що за результатами зустрічі Трампа і Сі не з'явилося багато конкретики у питанні завершення російсько-української війни, Корсунський висловив думку, що, цитую, «цього питання для Пекіна у діалозі зі Сполученими Штатами просто не існує».
Для Пекіна існує розуміння, що чим довше Сполучені Штати займаються конфліктами в інших е, частинах світу, тим краще для Пекіна, тим менше Сполучені Штати мають часу і ресурсів для того, щоб збільшувати свою присутність в е, Південно-Східній Азії і в Східній Азії.
Для Пекіна існує розуміння, що чим довше Сполучені Штати займаються конфліктами в інших частинах світу, тим ліпше для Китаю. Тим менше Сполучені Штати мають час і ресурси, щоб збільшувати свою присутність у Південно-Східній Азії і в Східній Азії. Детальний коментар Корсунського читайте на сайті і дивіться на ютуб-каналі Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.